У Франківську «Тепле місто» профінансує переможців грантової хвилі на загальну суму понад триста тисяч гривень. Загалом у конкурсі змагалися більше сорока ініціатив. Фінансування отримають шість проєктів.
За грант до дев'яноста тисяч гривень у другому турі конкурсу змагалося п'ятнадцять проєктів. Перемогу здобули три. Один із переможців Володимир Рожнов розповідає, на що витратять кошти.
Я безпосередньо працюю більше двадцяти років у сфері навчання і роботи з глиною. І я просто багато разів у своєму житті бачив того, що проводжу реабілітаційні заходи, бачив, як працює глина цілюща на нашу, на нашу душу, на наше тіло. І я запропонував людям, щоб вони могли це робити. З вдячністю вони відгукнулись на це, і ми почали то робити. О, ну що, я можу сказати точно, що це допомагає. Це, е, крім того, що це є комфортне місце для зустрічі, це можливість знову зібратися, е, наприклад, там людям, які, е, ну, скажімо, втратили рідних, так? Точно так же зібратися військовим, які е, ну, втратили також багато чого.
двадцять тисяч гривень здобув квест «Охоронець вулиць Старого Станіслава». Це змагання для дітей, пов'язане із визначними історичними пам'ятками та історією міста.
Ми хочемо створити спеціальний бот як провідника даного квесту. Це буде квест «Охоронець вулиць Старого Станіслава», навчити дітей працювати з різного роду інформацією, як пропагандою історичною, так і фейками, і правдивою інформацією, що їм буде корисно в потім повсякденному житті. Відповідно, буде створена турнірна таблиця і нагородження переможців. Хто, відповідно, хто буде брати участь, відповідно, буде потім нагороджено.
Цьогоріч надійшла рекордна кількість заявок від учасників, каже координатор проєктів Андрій Левицький. Відтак, додає, довелося ретельно обирати переможців.
Основні критерії – це була актуальність теми, тобто, якщо ви бачите по проектах, практично всі проекти, ну не, не всі, але більшість проектів є пов'язані, власне, з якимись проветеранськими історіями, та допомога сім'ям загиблим, або допомога ветеранам, або адаптивний одяг для військових. Тобто це є актуальність питання, яке є на сьогодні більш актуальним, або яке зараз необхідно підтримати.
Наступний етап подачі заявок від платформи «Тепле місто» оголосять влітку. Згідно з умовами конкурсу, переможці проєктів мають втілити свої задуми цьогоріч впродовж декількох місяців.